Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні п'яте травня, неділя, шоста Великодня неділя. В першому читанні ми чуємо фрагмент з десятого розділу Діяння апостолів. Але я рекомендую вам прочитати повністю цю історію про Корнелія та апостола Петра. І е, вона нам показує, як важливо, щоб ми були слухняні натхненням Святого Духа. Отже, маємо Корнелія, язичницького воїна, який дуже любить і поважає єврейську віру. І він і першим язичником у світі, який прийняв християнство. Був побожний, богобоязливий, з усім своїм домом, чинив народу великі милостині, завжди Богові молився. Про людей, які не ставали прозелітами, а жили серед євреїв, просто поважали тільки єврейську віру, були такими прихильниками євреїв, говорили, що це людина побожна і богобоязлива. Так, такі симпатики єврейської віри. І до таких належав Корнелій. Він не був євреєм і не, не був членом єврейської релігійної громади. Був таким прихильником просто. І під час молитви йому сказав Бог, що він має запросити до себе якогось Петра, перебуває в Яфі, і Петро йому все розкаже. В тому самому часі Петро молиться на даху свого дому і має видіння, якась скатертина спускається з неба, а на цій скатертині різні нечисті тварини. То заборонені, яких не можна євреям їсти. Може, там була свинина, може, там верблюд був, може, якісь плазуни і так далі. І він чує голос. Він голодний, хоче поїсти. Петро чує голос: "Вбивай і їж". Петро каже: "Ні, я ніколи нічого нечистого не їв". "Не називай нечистим те, що Бог очистив", каже Бог. І просто завершується ця, це видіння.
Якраз в тому часі приходять посланці від Корнелія, що він має йти додому Корнелія. Відомо, що Петро є євреєм. Він вихований в цих єврейських, єврейських правилах. Одне з цих правил говорить, що віруючий єврей не може заходити під дах язичника до його дому. Хоча Ісус вже формує Петра. Петро вже по-другому трохи дивиться, але все ж таки він дотримується правил єврейських. І Корнелій, Корнелій розказує Петрові, як під час молитви Бог йому сказав, що через Петра Бог має щось об'явити. Був шокований Петро. Крім того, він починає проповідувати, проголошує керигму, і коли вони моляться, Дух Святий сходить на Корнилія, на його родичів. Петро зрозумів, каже, треба їх похрестити, охрестити. Язичники отримали Святого Духа. І це є початок. Початок. Звичайно, пізніше, коли Петро повернеться в Єрусалим, то брати будуть йому там його звинувачувати, що він відвідує дом язичників, що він їсть їхні страви і так далі. Петро переживає певну дилему, але знає, що Дух Святий діє. І бачите, цей текст нас запрошує, до, щоб розпізнавати Божу волю. Ми маємо свої схеми часом, ми маємо свої переконання, а ми маємо довіряти Богові, Божому Слові. Ще Біблії ще немає, але Петро слухняний Святому Духові, бачите. Дух Святий об'являє цю велику тайну, що язичники запрошені до церкви. Якби тоді не було Корнилія, не зробив Петро цього першого рішення, ми б, може, сьогодні поклонялися Богові, Перуну або якомусь іншому і так далі. Це важливо, щоб ми були слухняні Богові, щоб ми були слухняні Божому Слову, а не своїм переконанням. Бачите, є багато людей, які вважають, що все добре, все гаразд в них. Вони вже давно не сповідалися, вони не святкували Пасхи, сьогодні якраз православна Пасха, не святкують Пасхи, не святкували Різдва, не приймають причастя, живуть в гріхах, важких гріхах. І вони просто нічого не роблять. Кажуть, якось воно буде, я маю свої переконання, я знаю, як воно буде, і я не переживаю. А думка Бога мене не цікавить. І я бачу Петра, як він сьогодні бореться сам з собою, послухати Бога чи певні традиції, які він прийняв. Як йому це важко.
І важливо, знаєте, щоб ми теж міняли наші переконання. Навернення це, це згода на те, що Бог має правду, і я Богові довіряю. А свої мої дурні звички маю підкорити Богові. Е, як же це дуже важливо. І Петро, е, цікаво, сьогодні говорить такі слова. Я справді розумію, що Господь не дивиться на особу, а в кожному народі, хто його боїться і чинить правду, то йому приємний. Я розумію, що Господь не дивиться на особу. В оригіналі, насправді, це так буквально дослівно перекласти, там до мене дійшло, що Бог не бере з обличчя. До мене дійшло, що Бог не бере з обличчя. Тобто немає значення, яке це обличчя, чи воно гарне, чи ні. Чи це було обличчя злочинця, богохульника, вбивці, може, доброї людини. Як воно було таким, для Бога це не має значення, бо Бог дивиться на серце людини. Якщо сьогодні розкаяне серце, то Бог запрошує до відносин з собою. А ми, люди, так дивимося на обличчя, як людина виглядає, як гарно. Як бачимо обличчя алкаша, наприклад, наркомана, я сам часом зразу оцінюю людей, дивлячись на їхню зовнішність. Бог не бере з обличчя дослівно. Не? Тобто Бог не дивиться на особу. Це теж є важливо для нас. Бо Бог дивиться на нас, на моє життя. Бог не дивиться на те, на мої негаразди, мої помилки з минулого. Якщо сьогодні я маю в собі навернення, бажання любити Бога, Він на цьому зосереджений. Є така таке оповідання, казка така Сент-Екзюпері, Малий принц. І цей малий принц, основний герой цього оповідання, він шукає друзів і зустрічає лиса. І е, дізнався від цієї тваринки, що справжня дружба, справжня приязнь вимагає одомашнення, приручання. Е, а одомашнювати, приручати – це означає створити відносини, узи створити.
І в нашому розумінні, так якби звикати один до одного, означає просто, ну, звикнути, означає, що наші відносини вже не є такими, як були колись, такі гарячі, ми так звикли, нічого не відбувається, просто воно так само собою розвивається. А насправді Бог, коли нас хоче стати нашим, нашим другом, то нас запрошує до особливих відносин. В Євангелії ми чуємо: не називай вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Назвав вас друзями. Що ми є друзями, ми бо одомашнені Ісусом. І це означає, що Ісус кожного з нас, з кожним з нас хоче війти в відносини. Що кожен з нас є особливим для Бога. Бог дивиться на нас, як на, на весь світ, із захопленням, з радістю. Бог нас вибрав. Не? До маленького принца лис говорить: якщо ти приручиш мене, то будемо потребувати один одного. Ти будеш для мене єдиний на цьому світі. Я буду для тебе єдиним на світі. Так і в справжній, в справжній дружбі. До кожного приятеля, хоча й може бути декілька, ми приходимо, якби, підходимо, якби він був єдиний найважливіший. Ісус каже: я вас не називаю слугами, називаю, називаю вас друзями моїми, приятелями. Тобто Ісус каже, ви, ти мене потребуєш. Я без тебе жити не можу, Ісус вірний, але й ти не можеш без мене. Може, причиною наших страждань, нашої самотності є те, що ми не помічаємо цієї турботи Бога, що Він зробив нас своїми, своїми друзями. Ще в часах Римської імперії друзями Кесара, друзі Кесара мали дозвіл, могли заходити навіть в його спальню. Таке дуже особисте, інтимне місце, в спальню. Кесар розмовляв з ними. Вони могли в будь-яку пору зайти. Далі мали з ними відносини. І тільки друзі могли заходити в спальню. І Бог каже, що ми його друзі. Це якась неймовірна пропозиція.
Ми не мусимо боятися стояти в Його присутності. Ми не є як той натовп, який тільки на хвилинку може подивитися на Бога. Ні. Він є нашим кращим другом. Бачите, Він переконав Петра, щоб нас запросити до церкви, язичників. І Петро, і інші апостоли нам пригадали слово Євангелія: "Ви є друзями моїми". Який це неймовірний шанс сьогодні. Я прийняв сьогодні святе причастя. Думаю, що ви теж були на службі, молилися, прийняли причастя. Я є другом Бога, другом Ісуса. Це чудовий час. І я не боюся нового тижня. Можу йти в цей новий тиждень і вірю, що Дух Святий буде мене супроводжувати. Вітаю вас з Польщі. Так зараз перебуваю тут на лікуванні. Добрий, добрий час для мене. Ну, скучаю за Україною. Не можу. Ну, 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 хочу бути вже вдома. Ну, але поки що треба мені тут побути трохи, лікуватися, і я надіюсь, що через пару тижнів побачимось. Хай Бог вас благословляє, мої друзі. Слава Ісусу Христу!